Вітаємо слухачів мовного онлайн-курсу «Говоримо українською правильно». З вами Вероніка Завгородня
та Ірина Маранська.
Сьогодні говоримо про красу та моду.
Адже як українська мова, так і українська мода набуває все більшого визнання.
І з'являються нові слова, що позначають модну продукцію – одяг, взуття, аксесуари, парфумерію та косметику. І такі слова, як б'юті-індустрія, фешн, стають для нас звичними.
Наприклад, англіцизм оверсайз – це вбрання вільного крою, що є значно більшим за стандартний розмір власника гардеробу. Оверсайз – це також стиль, відповідно до якого модниці одягають речі більше на декілька розмірів.
Але ж це слово можна легко замінити на український відповідник – мішкуватість або надрозмірність, оскільки англіцизм оверсайз може бути зрозумілим лише окремій групі людей.
Тобто запозичувати треба лише тоді, коли мова не має власного лексичного позначення для якогось поняття.
Так. Дібрати одяг завдання не таке вже й просте. Потрібно враховувати особливості власної зовнішності. Наприклад, огрядним людям, саме огрядним, а не повним, пасуватиме одяг не в полоску,
а в смужку.
Так, правильно казати не клітчатий,
а картатий одяг.
А головне, одяг має бути охайним, випрасованим,
а не вигладженим.
Так, а ще рекомендуємо запам'ятати та активно використовувати такі слова українською.
Ґудзик, а не пуговиця, застібка, а не застьожка, кишеня, а не карман.
Комірець замість воротничок, сорочка, а не рубашка, спідниця, а не юбка.
Сукня замість плаття, шкарпетка, а не носок, блискавка, а не молнія, підбори замість каблуків.
А ще чоботи, а не сапоги, ланцюжок замість цепочка, намисто, а не буси, парасоля, а не зонт.
Гребінець, а не розчіска, перукар, а не парикмахер, природний колір, а не естественный цвет.
Чимало частинок іншомовного походження, які раніше писали через дефіс, відтепер за новим правописом 2019 року писатимемо разом.
Це максі, міні, міді, перша частина складних слів, що відповідає поняттю дуже довгий, дуже короткий та середній у довжину. Тепер пишемо разом. Запам'ятовуємо. Максі – сукня, міді – мода, міні – спідниця.
А довершити образ допоможе аромат парфумів. Наносити, а краще говорити одягати, парфумовану або туалетну воду треба правильно. Щоб парфуми довше трималися, можна вдатися до невеликих хитрощів.
Так, на нашому тілі є декілька місць, на які варто наносити парфуми, щоб вони краще розкрилися.
Це потилиця, зап'ястя, згин ліктів, ямка між грудьми.
Скористайтеся цими порадами, і вам більше ніколи не доведеться хвилюватися, як зберегти запах парфумів на увесь день.
Завжди дбайте про свій зовнішній вигляд та чистоту української мови, бо у вас не буде другого шансу, щоб справити перше враження.
Дякуємо за увагу!